Ось зараз буде на зв'язку. Ми просто хочемо також дізнатися, що відбувається зараз і на фронті, на російсько-українському фронті. Зокрема, от цікавить самі гарячі точки – це Бахмут, Авдіївка, де росіяни проводять активні бойові дії і активно наступають. Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Бахмуті? От я так розумію, що там, скажімо так, стабільно гаряче. І, зокрема, ще цікавить Авдіївка. Наскільки росіяни готові фактично перетворити Авдіївку на другий Бахмут?
Ну, є схожості ситуації, є відмінності ситуації. Бахмут зараз ми бачимо по тих картах, які є, і по тих відео, які надходять звідти, з різних точок міста, ми розуміємо, що росіяни зараз контролюють, ну, десь до 2/3 міста. І лінія фронту проходить від, ну, приблизно від заводу обробки кольорових металів через центр міста і до Маріупольського цвинтаря. Тобто, ну, десь там, де стояв літачок, між літачком, умовно, і між так званим Маріупольським цвинтарем. Тобто ситуація важка, бої точаться в центрі міста. В Авдіївці ситуація, ну, дещо інша. Авдіївку вони намагаються обійти з двох боків, з півночі і з півдня. Наскільки мені відомо, на півночі вони там в районі Красногорівки, той, яка біля Авдіївки, але вони в місто не заходять, і вони розуміють, що місто вони так просто не візьмуть. І тому вони зараз намагаються повторити в місті так званий Мар'їнський сценарій. Вони просто, ну, перетворюють місто на будівельне сміття за допомогою, в тому числі, і ракетних ударів, і навіть авіаційних ударів. От вчора казали мені, що за вчорашній день там було ну, до 20 вильотів авіації ворожої і десь порядка 12 ракетно-бомбових, напевно, ударів.
На цьому тижні і на минулому була інформація від Інституту вивчення війни також, що росіян зараз дефіцит боєприпасів. Наскільки знизилась інтенсивність артилерійських обстрілів зараз росіян?
Ну, чесно кажучи, не знаю. Про дефіцит боєприпасів варто спитати наших воїнів на передньому краю, по яких прилітає кожного дня, і навіть, грубо кажучи, зменшення інтенсивності прильоту російських боєприпасів з піку, ну, скажімо так, от Соледар, це січень, десь на день тоді прилітало по українцях навіть до 50 тисяч снарядів за день. Навіть якщо зараз прилітає не 50 тисяч в день, а, грубо кажучи, 20 тисяч на день, це не те зниження інтенсивності, яке, ну, це варто враховувати, але це не те зниження інтенсивності, яке б дійсно означало такий стратегічно суттєвий снарядний голод. Снарядів в них, на жаль, ще є. Просто якщо вони їх будуть випускати і далі з такою інтенсивністю, то тоді дійсно почнеться снарядний голод, і тоді дійсно вони почнуть шукати шляхи постачання, наприклад, з Північної Кореї, про що вже неодноразово попереджали розвідки кількох країн.
Угу. На цьому тижні президент Путін заявив про те, що він має намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі. Потім його підтримав диктатор білоруський Олександр Лукашенко. Що це може означати як для Білорусі, і так само і для України? Наскільки варто очікувати небезпеки?
Ну, не знаю, мені здається, ну, принаймні, я ж не був присутній на перемовинах або ухваленні рішення про розміщення цієї зброї, то сказати, чим це викликано, важко. У нас є просто гіпотези. Ну, і одна з гіпотез, судячи з того, що відбувається зараз між Росією і Китаєм, це те, що Китай дуже невдоволений цим розміщенням зброї. Мабуть, це, знову ж таки, така російська багатоходовочка. З одного боку, показати Китаю, що якщо він не дасть своєї зброї або не дозволить, грубо кажучи, транзит північно-корейської зброї до Росії, то Путін піде далі і нібито піде на просування своєї ядерної компоненти далі на захід. З другого боку, це така велика інформаційно-психологічна операція. Показати Заходу, що, мовляв, ми підемо далі, ми застосуємо зброю, ми можемо її застосувати не тільки по Україні, а й по Європі. Значить, виграти війну у ядерної держави неможливо, а значить, і от тут якби, мені здається, тут ключова причина всієї цієї операції. А значить, не варто вкладати гроші, інвестувати в підтримку, таку інтенсивну підтримку грошима і військовою технікою України. І, мабуть, оце є головна мета Путіна, коли він каже про свою ядерну зброю. Вони ж експлуатують цей міф, що у ядерної держави виграти війну неможливо. Да, ну, давайте пригадаємо, як у ядерної держави виграли війну афганські моджахеди в 89-му році. Нікого це не здивувало.
Знаєте, на цьому тижні сталася така подія, прикра і обурлива подія. Це обурює дуже сильно, тому що це стосується військових. Московський піп побив українського військового, і це все відбувається на фоні того, що ми бачимо оці прокльони з лаври церкви священників, чи можемо ми їх назвати священниками Московського патріархату. І тут якраз саме це відбувається з військовими, з нашим українським військовим. І є вже реакція, звичайно, в соціальних мережах. Як ви би оцінили, от що тут потрібно зробити в даному випадку, і, зокрема, представникам влади по відношенню до ось цього Московського патріархату в Україні?
Я вважаю, що українській владі треба діяти просто, чітко і зрозуміло по закону. Є факти, які говорять про те, що ці люди виступають агентами Кремля. Є. Значить, так треба до них і ставитись. Є факти, які говорять про те, що вони працюють на створення і на впровадження таких інформаційно-психологічних, знову ж таки, заходів для того, щоб сформувати тут певну проросійську спільноту. Так, прекрасно. Ви знаєте, от якби двоєдумство на церковників Московського патріархату мене дуже, дуже дивує. Коли один з монахів Московського патріархату вирішив перейти в Київський патріархат, вибачте, до Православної церкви України, я по-старому ще згадав, вирішив перейти і залишитися в лаврі, ну, оскільки я так розумію, що він, ну, не міг бути зі зрадниками. Там, до речі, в УПЦ МП все ж таки є порядні люди, які ухвалюють такі рішення для себе. І його моментально відлучили від служіння і ледь не анафемі, ледь не прокльони в його бік надсилають. А коли їхні священники, наприклад, на непідконтрольній на цей момент території, на тимчасово окупованій, в Луганській області, в інших областях просто переходять з, грубо кажучи, з УПЦ МП напряму в Російську православну церкву, їм нічого. А коли їх священники просто виступають коригувальниками, це ж були факти. От нещодавно ми обміняли одного з російських агентів-священників, який просто коригував вогонь по наших військових. Йому нічого, і напевно, що його і сану не позбавили, і він там в Росії собі служить і так далі. Тобто, от тут як тут бути?
Угу.
Як тут бути? Я вважаю, що українська влада просто має діяти по закону і ставитись до цих людей, ну, відповідним чином.
Я чому спитав, тому що ви спілкуєтесь з військовими, і мені цікаво, а що вони думають стосовно цієї ситуації?
Ну, сказати, що вони думають військові, я поки що не можу, тому що, ну, це ж свіжа історія.
Угу.
Та, ми ще не обговорювали з ним, але я просто знаю, що увага насправді до цієї історії, вона так серйозно прикута. І я розумію, що наш військовий, який зайшов до церкви, він, ну, це в нього такий був крик душі, коли він, вони кажуть, що він провокатор, але, ну, слухайте, ну, людину обурює, коли гинуть люди на фронті, коли він сам під російськими снарядами, і тут російська церква знаходиться і працює, і служить. І це був його крик душі, але у відповідь на цей крик душі він отримав, ну, те, що ми бачимо на відео. І, ну, хай з цим розбирається поліція насправді, хай з цим розбираються відповідні структури, але ну, відео, знаєте, красномовне відео, воно само про себе говорить. Я би реально хотів би звернутися до людей, які досі ходять в церкви Московського патріархату. Бог, він дійсно, знаєте, то є таке прислів'я, що стіни, які розділяють людей, вони до неба не доходять. Але я думаю, що те абсолютне зло, яке творить путінська армія на території України, і те абсолютне зло, яке підтримує Російська православна церква, воно повинно припинитися. Да? Воно повинно припинитися. І це, ну, грубо кажучи, головний імператив, яким потрібно нам керуватися.
Андрію, дякую дуже за коментар і що долучились до нашого ефіру. Гарного дня. Андрій ЦАПЛІЄНКО, військовий кореспондент, був з нами на зв'язку.